Триває підготовка івано-франківських міських виконавчих служб, очільників спортивної галузі, організацій та установ до Кубку Європи зі спортивної ходьби, що відбудеться у наступному році. Минулого місяця відбулась перша зустріч оргкомітету за участю президента Федерації легкої атлетики України та міського голови Івано-Франківська. А цього тижня презентаційна зустріч та виробнича нарада за участю міжнародних експертів, інспекторів, що оцінюють рівень готовності Івано-Франківська до європейських стартів. На засіданні колег з європейських країн обговорювались організаційні, технічні та інші питання, що актуальні у відповідності змагань міжнародних стандартів.
И, естественно, нам нужно понять, э, какие-то коррекции внести, потому что есть определенные требования, э, скажем, к проведению соревнований, к организации, к обеспечению. Поэтому здесь происходит такой, скажем, обмен опытом э, и накопление знаний, что нужно, что сделано и что нужно в будущем сделать. Здесь есть технический делегат, который будет непосредственно соревнованиями заниматься. Вот. Здесь есть делегат, который будет инфраструктуру развивать. Ну, здесь, скажем так, целый комплекс полностью соревнования, начиная от соревновательной части и включая какие-то организационные моменты. Сейчас наши, скажем, и э, киевские э, партнеры, не партнеры из Киевской Федерации представляют свое видение, которое, ну, оно, скажем, перекликается с видением местного Ивано-Франковского комитета, такого организационного. Поэтому на контакте работаем. Сейчас будет происходить, скажем, определение сфер влияний Ивано-Франковской администрации, федерации, министерства и определение фронт работ, куда наибольше направить усилий, какие проблемные моменты, чтобы Кубок Европы прошел на высшем, на высшем уровне.
Найголовніше – бажання. Воно є насамперед у влади міста, шанувальників спорту та місцевих організаторів. Тому кубок мусить бути вдалим, стверджує представник Європейської асоціації.
Первое – это желание Ивано-Франковска, Федерации Ивано-Франковска, жителей Ивано-Франковска. Мы со своей стороны будем помогать, вот, потому что, как со стороны Федерации, я думаю, что для Украины это знаковые события, это вхождение в европейскую, скажем, легкую атлетику уже в большем объеме, не только участие, а уже и, скажем, приглашение, приезжайте, посмотрите. Вот. Я думаю, что в этом отношении Ивано-Франковск уже осознанно пошел на такой шаг.
"Мама, тато, я – спортивна сім'я". Змагання, що об'єднують родини. Не потрібно хто зна якої фізичної підготовки. Потрібне лише бажання випробувати свої можливості у сімейній команді. На змагання приходять активні люди, що у вільний від роботи час не засиджуються вдома. Хтось швидший, хтось пруткіший, хтось винахідливіший. Але моя сім'я – це команда. Такий неофіційний девіз змагань. Як завжди, родини Івано-Франківська збирає міський центр «Спорт для всіх».
З метою популяризації сімейного активного відпочинку сьогодні ми знаходимося в торговому торгово-розважальному центрі «Велес», проводимо міський етап всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Головний приз переможцям є сертифікат на тисячу гривень в магазині Shop від компанії «Ютім», а також кубки, медалі та грамоти від міського центру «Спорт для всіх». Переможці цього міського, міського етапу зможуть взяти участь у обласному етапі, що відбудеться на наступному тижні. І також, якщо стануть кращими в обласному етапі, зможуть взяти участь у всеукраїнському етапі цього фестивалю.
Хотілося би бачити на родинних стартах більше учасників. Зважитись на такі змагання неважко. Кожна сім'я здатна на перемогу, якщо це команда.
Оскільки сім'я є найміцнішою командою, тому змагання проводяться в такому форматі сімейному, щоб діти бачили на прикладі батьків, що бути здоровим – це зручно, це корисно, це модно.
Чим більше учасників, тим краще, але ми вітаємо і підтримуємо тих, хто прийняв участь. Кожна сім'я – це в житті команда. Якщо вона є командою по життю, є шанс, що сім'я буде міцною і все в них буде добре.
Це в нас не перший раз ми беремо участь в цих змаганнях. Дуже задоволені. Рішили цього разу, запросили нас, вірніше, цього разу взяти теж. Вдячні організаторам за такий виїзд.
Ми вже не раз брали участь, все-таки ми трошечки знаємо конкурси, і ми надіялись на дитину, що хлопчик вже трошки підріс, більше взяв досвід з попереднього разу, ну і думали, старалися. Думали, що і мама поможе, і я не підкачав.
Адреналін гарний, все подобається, подарунки, все люкс. Дуже задоволені.
Ми дуже вдячні нашим батькам і дітям, які взяли участь.